Це «Ранок надії». Вже багато чого ми змогли сьогодні з вами розкрити, важливі теми, актуальні для багатьох із нас. Ну і зрештою зараз ми переходимо до теми, яку також вам анонсували, як допомогти реалізувати себе ветеранам, які повернулися з фронту у цивільних професіях. З нами на відеозв'язку Катерина Маргітіч-Філіппова, співзасновниця волонтерського проєкту «After-Front» до професійного життя після фронту. Катерина, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Вітаємо вас. Дуже дякуємо і раді, що ви долучилися до нас саме розкрити цю тему. Ми усвідомлюємо і розуміємо, хоча, можливо, дехто ще й не до кінця усвідомлює, наскільки багато людей навколо нас вже це ветерани війни. І причому, якщо раніше ми уявляли собі ветеранів війни, це стареньких дідусів з медалями на там, День перемоги, то зараз наша психологія перелаштовується, що ветерани – це молоді хлопці і дівчата, які повертаються з передової під час нашої сьогоднішньої війни.
Молоді хлопці.
І різні реакції у суспільстві бувають. І, на жаль, трапляються реакції не дуже адекватні, не дуже поважливі до наших захисників. І хочеться цю тему розкривати. Що, в принципі, мають знати ветерани, які повернулися із фронту і хочуть знову продовжувати розвиватися у цивільних професіях? Наскільки це для них великий виклик взагалі сьогодні?
Дякую вам за запитання. Воно дуже таке важливе, дуже слушне. І, власне, це була одна з головних причин, чому ми створили з моєю коліжанкою Оксаною Громовою і Тетяною Гордою цей проєкт «After-Front». А якраз задля такого повернення ветеранів в професійне життя. Ми популяризуємо цю тему. І ви тут дійсно праві, що сьогодні наші ветерани, як показує статистика, це 20-45 років, це дуже молодий вік. Ось, і це наші сьогоднішні колеги-коліжанки, це наші майбутні кандидати, і яких ми будемо наймати на роботу. Отже, що мають знати ветерани, коли вони повертаються, і до чого вони мають готуватися? По-перше, саме основне, треба усвідомити, що після повернення з фронту необхідно певний час навіть не на адаптацію більше, а саме на відпочинок. Зазвичай військові психологи говорять про 3 місяці, там дійсно в залежності від тривалості перебування і складності місць перебування. Але в цілому десь 3 місяці вистачає для того, щоб більш-менш пристосуватися до мирного життя. У нас насправді ветерани поступово повертаються вже зараз, і це теж була одна з причин створення нашого волонтерського проєкту.
Багато ветеранів повертають, демобілізуються після того, як їх списують за станом здоров'я. І обов'язково тут їм я раджу пройти, знаєте, повний такий чекап організму для того, щоб подивитися, що зі здоров'ям. Бо тривале перебування на фронті, велика кількість адреналіну, організм весь мобілізується, і коли ветеран повертається в цивільне життя, знаходиться в більш-менш безпечній обстановці, та організм починає розслаблятися і починає все, скажімо так, вилазити. Тому я тут дуже раджу пройти повне медичне обстеження для того, щоб розуміти свої, скажімо так, слабкі місця і пофіксити їх. Це що стосується здоров'я.
Угу.
Що стосується професійної реалізації, якраз оці 3 місяці на відпочинок, звісно, що за можливості, бо ситуації бувають дуже різні. Ветеран зазвичай усвідомлює, чим він хоче займатися, бо цінності на фронті дуже змінюються. І те, що я бачу по консультаціях, а я консультую ветеранів з 2019 року, дуже багато ветеранів, які хочуть змінити повністю свою професію, тобто не те, чим вони займалися до того, як пішли на війну. Дуже багато ветеранів, які хочуть займатися власним бізнесом. І ось це теж треба усвідомити, чи хочу я повертатися в минулу професію, чи хочу я займатися чимось новим.
Угу.
Якщо я хочу займатися чимось новим, то чим саме?
Так.
І тут для цього сьогодні мене радує, що на ринку з'являються спеціалісти, які допомагають визначитися, допустимо, якщо ветеран сам це не в змозі зробити. Це і кар'єрні консультанти, це і спеціалісти з професійної орієнтації. От. Тому ось це визначення, чим ти хочеш займатися. І ще одна головний меседж, який би я хотіла донести саме ветеранам, це усвідомити свій бойовий досвід. Тому що те, що я бачу як роботодавець, а я ж не тільки засновниця проєкту After-Front, я ще й дружина ветерана, крім того, я роботодавець в компанії, я та людина, яка приймає участь в наймі ветеранів. Не усвідомлюють і не прописують свій бойовий досвід, не переформатовують його в цивільний лад. Дуже багато ветеранів, які просто пишуть «я служив у ЗСУ», або взагалі уникають говорити про це в резюме або на співбесіді. По різних причинах, це насправді досить довга розмова, чому, але факт є фактом. І я тут закликаю всіх наших шановних військових і ветеранів, будь ласка, прийміть, усвідомте свій бойовий досвід. Він є Надзвичайно важливим, він надає надзвичайно великий поштовх для подальшої роботи. І ті навички, які ви отримали на фронті, вони в цивільному житті також мають місце бути. І про це треба говорити, про це треба писати, і це треба усвідомлювати і приймати саме для себе.
Угу. А
Це, в принципі, такі основні тези.
які, власне, навички можуть бути корисні у цивільному житті, які здобуває наш захисник або захисниця сьогодні на передовій під час бойових дій? Тобто, як їм правильно інтерпретувати і зрозуміти, що дійсно вони цим можуть також бути корисними в цивільних професіях?
Угу. Це обширне питання. Ми цим займаємося теж на консультаціях, але скажу так. Адаптивність. Те, як наші ветерани адаптуються до тих умов, в яких вони знаходяться, це щось нереальне. Стресостійкість. Це дійсно не просто, знаєте, таке популярне слово, яке зустрічається в резюме. І це дійсно так, люди знаходяться постійно в умовах стресу, і вони навчилися з ним працювати, з ним бути в дієвості, да, в дії. Вміння приймати швидко рішення, орієнтуватися в обстановці. Для бізнесу це надзвичайно важливо. І ще такий важливий момент – це вміння приймати відповідальність. І коли ти приходиш в бізнес, коли ти приходиш працювати в компанію, для бізнесу це навички дуже важливі, тому що вони якраз допомагають бути таким потужним фахівцем. Крім того, те, що я зараз помітила, особливо зараз, це навіть IT-напрямок і менеджмент. Менеджмент в плані організації роботи з командою, організації роботи з особовим складом, це якщо ми говоримо про менеджмент. Якщо ми говоримо про IT-напрямок, це і дрони, і налагодження зв'язку, і все, що з цим може бути пов'язано. У нас є дуже два класних ресурси. Ветеран Хаб недавно описав якраз, він зробив велику добірку, це такий великий довідник військових професій, як їх можна описати на цивільний лад, як їх можна переформатувати. Я закликаю користуватися ним, відкрийте, будь ласка, почитайте.
Угу.
На консультаціях з ветеранами, коли ми розбираємо от їх військовий досвід, вони говорять, я служив в ЗСУ. Я кажу, що ти там робиш? Ну, я робив все. Я кажу, ні, давай подробно. І виявляється, що він і зв'язок налагоджував, і зі старлінками працював, і з комп'ютерами працював, і там щось, якісь програми писав, і працював керівником команди. І виявляється, що там дуже-дуже-дуже багато всього. І цей момент, Усвідомлення того, що ти знаходишся в Збройних силах, так, ти служиш, але з іншого боку, я пропоную подивитися на це як на ще одного роботодавця. Там, де ти виконуєш певний функціонал, для якого тобі необхідні певні навички. І як у любого роботодавця ти отримуєш якийсь досвід. І от якраз цей досвід, головні навички зараз я так описала, але от додатково дуже раджу подивитися ще раз довідник цивільних професій від Ветеран Хабу. І в 21-му році, здається, якщо я не помиляюся, також ми з громадською організацією «Центр зайнятості вільних людей» ми теж прописали довідник «Військовий імунітет у цивільній кар'єрі». Це також довідник з військових професій, як їх можна трансформувати в цивільною мовою описати і подати їх в резюме.
Угу.
Я, до речі, от ви коли говорите про те, наскільки ну, не можуть недооцінювати військові навіть свій досвід, який там отримують, я згадав, от нещодавно був відеосюжет про військового, який управляє дроном, що за допомогою навичок і розуміння ну, певних там аналітичних здібностей і так далі, вони за допомогою дрона змогли просигналізувати полоненому, який знаходився там на наступних позиціях у руках російських військових, йому дати якийсь знак, куди йому піти, щоб вони могли знешкодити ворога.
Так. Так.
Тобто навіть в таких моментах вони аналітично працювали, щоб не нашкодити, врятувати нашого захисника з полону і при цьому зробити те, що мали зробити.
Абсолютно.
У мене виникає питання щодо стереотипів нашого суспільства. Чи немає такого, чи не спостерігаєте ви таких моментів, коли людей з військовим досвідом сприймають як тих, хто може працювати винятково в якихось структурах, ну, назвемо їх так, силовими або агресивними якимись професіями, тобто там охоронці, не знаю, колектори, вишибали якісь. Тобто мені здається, що інколи у нас може статися враження, що якщо ця людина повернулася з фронту, от її доречно взяти саме от в щось таке, що буде, ну, там, де треба агресія чоловіча, там сила, авторитет чи щось таке. Чи ви спостерігали також такі тенденції?
Я спостерігаю такі тенденції з 2014 року, ще коли було АТО, коли було ще до повномасштабного вторгнення.
Угу.
Тут я вважаю, що не вистачає державної політики, пропагування і роз'яснення.
Угу.
Але те, що я зараз бачу після повномасштабного вторгнення, цей стереотип, на мою радість, починає розвінчуватись. І насправді я здивилася статистику від Міністерства ветеранів нещодавно, і вони проводили аналіз, хто були ці люди до того, як пішли на фронт. І, здається, чи третє, чи четверте місце, я можу помилятися, це IT-сектор, 11%. От. І, ну, скажімо так, це не завжди ті люди, які потім підуть в якісь професії, які будуть пов'язані з силовими структурами, це 100%. І у них дуже така потужна підприємницька жилка, оця вже рішучість, з якою вони виконують свої завдання. До речі, ці аналітичні здібності, про які ви теж згадали, в цьому плані дуже допомагають. Тому, якщо повернутися до питання щодо стереотипів, вони є, але вони починають розвінчуватись. І чим більше ми про це говоримо, знову-таки повертаємося до нашого проєкту, це також одна з наших цілей – популяризувати цю тему повернення ветеранів і говорити про те, що вони можуть розкриватися абсолютно в різних бізнесах, абсолютно в різних напрямках. І наше суспільство має їх краще розуміти, має більше розуміти. І чим більше ми будемо про це говорити, тим більше ми будемо розвінчувати ці міфи, і тим простіше буде нашому цивільному суспільству це сприймати і розуміти.
Угу.
Бо, на жаль, до 22-го року на цьому акцент не робився.
Угу.
Ми бачимо, наскільки є важливою взагалі ця робота, якою ви займаєтесь, допомога військовим знайти себе тепер і, можливо, в інших професіях, повернення до своїх, взагалі адаптація цивільна. Можете трішечки більше розказати про ваш проєкт After-Front? Ми вже почули різні моменти з вашої діяльності, але якщо зазначити так в цілому, яку допомогу там може отримати ветеран, наприклад, які стадії там ви допомагаєте пройти?
Угу. Дивіться, на даний момент ми не надаємо підтримку психологічну. Це волонтерський проєкт, він взагалі почався влітку з того, що моя подруга, вона рекрутер в IT-секторі Оксана, вона до мене прийшла, сказала: Катя, прийшов, повернувся ветеран з фронту, він хоче вийти на роботу, але зараз не зовсім розуміє, що як робити, як проходити співбесіди, і взагалі йому здається, що за ті 1,5 року він втратив купу досвіду.
Угу. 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 Угу.
Давай напишемо якусь статтю з адаптації. Я кажу, давай писати. І в результаті воно в нас вилилось зараз таке суцільне бачення продукту. Воно покриває три основні напрямки. Тобто, перше, це популяризація теми повернення ветеранів в цивільні професії.
Угу.
І ми говоримо про те, що ветерани вже повертаються потроху.
Так, так.
Да?
Їх більше мільйона на сьогоднішній день, а буде ще більше. Друге, це полегшити процес адаптації ветерана в компанії і безпосередньо полегшити цей процес також і для самої компанії, тому що там працюють цивільні. Тобто налагодити максимально цей конект, цей зв'язок, це взаємопорозуміння. І третє – це сприяти розвитку безбар'єрного середовища, от, власне, яке направлено на такі чотири основні принципи. Це зручне середовище, це м'яка робоча адаптація, це безпечні кордони взаємодії і здорова культура комунікації. І якраз на базі цих чотирьох принципів безбар'єрності ми розробили чекбук для компаній разом з двома психологами. Один з них військовий психолог Андрій Кузінчук. Ми розробили з ними чекбук для компаній з таким переліком тез, що необхідно мати, що має мати компанія, да, для розбудови цього безбар'єрного середовища, коли повертається ветеран. Тобто сюди включається і фізична безбар'єрність, та, щоб було зручно пройти банально до туалету людині з інвалідністю, допустимо, якщо така людина буде. Якщо, до прикладу, це здорова екологічна комунікація, та, як ми маємо спілкуватися з нашими ветеранами. Ми говоримо про те, що ветеран – це такий самий співробітник, як і всі інші. Є певні нюанси, особливо перший період після адаптації. Це, допустимо, там різкі звуки, це певні тригерні запитання, які в нас люди дуже люблять запитувати з суто з цікавості, да, банально там, а як ти почував себе в полоні, чи ти вбивав? Та? Тобто от всі ці такі ключові моменти ми об'єднали в такий чекбук, і компанії можуть його можуть використовувати для подальшого розвитку своїх внутрішніх політик. Тобто це не є зараз детальний план, це є такий головний нарис, на основі якого кожна компанія вже під себе може адаптувати. Крім того, ми зараз робимо серію статей, ми назвали їх цикл синьо-жовтих статей, вони направлені на дві цільові аудиторії. Одна цільова аудиторія – це роботодавці. Ми їм розказуємо, з якими проблемами стикається ветеран після повернення з фронту.
Як наймати ветерана, як проводити з ним співбесіди, як задавати йому на співбесіді запитання так, щоб розкрити повністю його досвід. Да? Те, що ми з вами говорили, коли військовий не сприймає цей досвід. Да? Як проводити його адаптацію в компанії. Це цикл статей, який на роботодавця направлений. Другий цикл статей, він направлений безпосередньо на ветерана. Тобто, коли ти повернувся, от твій покроковий план дій, що тобі треба зробити для того, щоб адаптуватися на роботі.
Угу.
Починаючи від створення кар'єрного плану і усвідомлення того, чим ти хочеш займатися, до того, як ти створюєш резюме, до того, як ти шукаєш роботу, які інструменти ти для цього використовуєш, як тобі треба проходити співбесіду, на що робити акценти, як трансформувати свій військовий досвід в цивільний і як проходити адаптацію в компанії, як полегшити собі цей шлях.
Тобто майже весь детальний шлях ви показуєте і допомагаєте нашим ветеранам.
Тобто на даний момент так,
Ми дякуємо вам за цю розмову. На жаль, у нас брак часу ефірний дуже стислий, але мені здається, найголовніше те, що ми могли почути, ми почули про те, що нам не треба чекати чогось, мені здається, а треба вже адаптувати і готувати свої підприємства, своїх працівників, тобто спілкуватися, щоб вони навчилися коректному, правильному спілкуванню з ветеранами, готувати свої підприємства в плані зручності для ветеранів, які матимуть, можливо, проблему з мобільністю і так далі.
не треба.
Тобто це вже ми маємо підготувати, а не чекати, коли їх навала з'явиться, і треба буде їх реалізовувати.
Абсолютно.
Бо, напевно, чим довше ми будемо зволікати і ветерани будуть відчувати себе непотрібними і нереалізованими, тим гірше ми зробимо для свого суспільства, тому що реалізацію вони будуть шукати десь не в тих речах, можливо, через свої психологічні травми, де вони б могли реально принести величезну користь.
Абсолютно вірно. Ми знаходимося в тилу, і це наша соціальна відповідальність перед тими людьми, які покладають своє життя і здоров'я за те, щоб ми могли жити.
Дякуємо вам за вашу діяльність, Катерино, це дуже важливо.
Так, дуже дякуємо, що ви з нами.
Дякую вам за запрошення.
Будемо чекати ще вам сил, натхнення, нехай все вдається. Друзі, з нами на зв'язку Катерина Маргітіч-Філіппова, співзасновниця волонтерського проєкту «After-Front» до професійного життя після фронту, а також кар'єрна консультантка громадської організації «Центр зайнятості вільних людей» з питань перекваліфікації ветеранів з 2019 року, а також HR-директорка ІТ-компанії «Cadabara Studio». Говорили про наших ветеранів та їхню реалізацію в цивільному житті.